Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Дмитро Хейтер. Сьогодні я хочу поговорити про дещо незвичне і, можливо, трохи провокативне. Чому Homelander – це і є ти? Можливо, це питання звучить дивно, але якщо задуматись, у цьому персонажі є багато чого, що може віддзеркалювати нас самих і наше суспільство. Готові дізнатись більше? Тоді починаємо. Отже, для тих, хто не в курсі, Хоумлендер – це один із головних персонажів серіалу The Boys, в українській локалізації «Хлопаки». Він супергерой, але не зовсім той, якого ми звикли бачити у коміксах. Хоумлендер уособлює силу, яку практично ніхто не може зупинити. Але ця сила, як часто буває, супроводжується його глибокими психологічними травмами, що робить його одним із найстрашніших антигероїв сучасної поп-культури. Але чи насправді він такий уже далекий від нас? Тепер давайте розберемось, що ж робить Хоумлендера таким цікавим для аналізу персонажем. Під його маскою самовпевненості приховується глибоке почуття внутрішньої невпевненості. Хоумлендер постійно прагне визнання, він хоче бути найкращим, але боїться, як звичайна людина, що хтось кращий може з'явитись на горизонті. Це почуття знайоме багатьом із нас. Чи не так? У гонитві за визнанням ми часто стикаємось з власними страхами і невпевненістю, що може підштовхувати до неочікуваних вчинків. У цьому сенсі Хоумлендер – це збільшене відображення наших власних комплексів і прагнень. Окрім внутрішніх страхів, на Хоумлендера також впливає те, як його сприймає суспільство. Він – це продукт медіа, який намагається відповідати очікуванням, але в той самий час він хоче контролювати те, що бачить суспільство. Це дуже схоже на те, як багато хто з нас використовує соціальні мережі. Ми створюємо ідеальну картинку себе, але в реальності часто відчуваємо невідповідність між цією картинкою та справжнім життям. Це соціальний тиск і вплив медіа на наше життя, який змушує нас відчувати постійне бажання бути кращими, ніж ми є насправді. Один з найцікавіших аспектів Хоумлендера – це його моральні дилеми. Він знає, що його дії мають наслідки, але часто обирає власну вигоду замість загального блага. Можливо, у нас не такі радикальні ситуації, але моральний вибір стоїть перед кожним з нас щодня. Іноді ми теж стикаємось з питаннями, чи варто робити те, що вигідно мені, навіть якщо це зашкодить іншим. Це робить Хоумлендера такою цікавою метафорою для аналізу власної поведінки. Його вчинки змушують замислитись над тим, наскільки ми готові пожертвувати своїми принципами заради особистої вигоди або уникнути конфлікту. У Хоумлендера ми бачимо відображення наших власних компромісів, коли прагнення до успіху, визнання або влади може змусити нас нехтувати мораллю. В його образі ми можемо побачити, як легко можна схилитись до вибору, який приносить короткострокову користь, але має довгострокові наслідки як для нас самих, так і для оточуючих. Як нам відомо з серіалу, Хоумлендер володіє надзвичайною силою, яка робить його практично невразливим. Його фізичні можливості значно перевищують здібності будь-якої людини або навіть інших суперів. Але його влада полягає не тільки в силі, вона також включає його контроль над суспільною думкою і медіа. Хоумлендер здатний маніпулювати тим, як його сприймають мільйони людей, використовуючи свій ідеалізований образ як інструмент для досягнення власних цілей. Власне, ця влада над масами часто є навіть більш небезпечною, ніж його фізична сила, оскільки дозволяє йому здійснювати вплив на кожен аспект суспільного життя, включаючи політику та культуру. Це було показано в четвертому сезоні. Проте абсолютна влада, яку має Хоумлендер, несе з собою важкий тягар. Він опиняється в ізоляції від звичайних людей, оскільки ніхто не може йому протистояти або зрозуміти його. Його влада стає одночасно і його прокляттям, адже будь-який супротив або критика викликають гнів і бажання знищити загрозу. У цьому ми бачимо, як влада може корумпувати і руйнувати особистість зсередині, не дивлячись на те, як він виховувався і що він дуже нестабільний, окрім того, що має і владу. Хоумлендер стає заручником власної сили, втрачаючи здатність до співчуття і людяності. Влада, яка дає йому можливість контролювати інших, одночасно позбавляє його емоційного зв'язку з ними, перетворюючи його на істоту, яка сприймає інших лише як інструмент для досягнення своїх цілей. Наглядний приклад цього є в країні чотириста чотири, котра по сусідству з нами. Отже, чому Хоумлендер – це саме ти? Тому що в його образі сконцентровані ті риси і страхи, які є в кожному з нас. Ми всі хочемо бути визнаними, боїмось невдач, піддаємося впливу суспільства і медіа, а також стикаємось з моральними дилемами. Але найголовніше розуміти це і не допускати, щоб ці риси керували нами так, як це сталося з Хоумлендером. А ви впізнали в ньому частину себе? Напишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.